Я мопеда не мив уже місяць. І остався ще місяць. Я уїжджаю. Так і не буде. А, вчора я мопеда. Короче, бачите, пластмасовий номер. Вчора, короче, брав клей, купляв і ще зашив. Оцими штуками. <laughs> Зашив номер. Пластмасовий. Приклеїв, все буде добре. Короче, позвав мене той, що я знімав хату його. Каже, дивися, зараз, окей. Каже, показує. Дивіться. Дивіться, вам видно через клеточку? Дивіться.
Big, big.
Big, більший, більший.
Snake, snake.
My name, my name, my name.
Iguana, iguana.
Ігуана, ігуана? Так, my name iguana. Дивіться.
Here, here, I will show you. Snake ba? Big.
Хвастається. Хвастається.
Here.
У, удав. Вам видно? Вам видно удав? Огромний удав. Оце да. Супер. Ой, окей. Snake. My name?
Python, python.
А, окей, супер. Ну, такий мужчинка, дивіться, і дом хороший.
Yeah, typhoon damage, typhoon.
А, тайфун кришу сніс. Показує, що тайфун кришу сніс. Собака гавкає на криші. По криші гавкає. <laughs> О, сказав і заглохла. Оце мужчина. І удави в нього, і порядок, і сам штукатури. <laughs> Супер. Bye-bye. Обалденно. Я іще вам покажу цих ящерок. Дивіться, ящерки. І це в нього прямо під домом, я не знаю, що воно тут. А собака літає. Собака літає. Дивіться. Big, він сказав, big більша. Дивіться, яка ящерка. Офігеть. І менша. А там теж сидить. Дивіться. Це в нього прямо вдома. Супер, супер. Ну ви ж поняли? Розні є люди. Розні. І малий, і чистенький.
Sit.
<laughs> І дом нормальний, все. Ну, каже, тайфун кришу зніс. Так. Так, це я возле моєчки, і мопедики, все чітко. Все. Філіппіни, Сібу, супер! <laughs> Bye-bye!